Доброго дня, пані та панове, і нарешті цей день настав. Мені доїхала банда для Underworlds, і, як я і обіцяв, я зніму на неї такий невеличкий огляд. Одразу скажу, що, як ви можете помітити, це не буде анбоксинг. Я вже зібрав модельки, подивився картки, і це буде прямо огляд банди. Я трошки роздивлюсь, що вона вміє, як вона грає, і, в принципі, загалом її таку, типу, ігрову складову. Це банда Hexbane's Hunters. Це х'юмани для Underworld, яких я ж чекав близько 3 років. І нарешті дочекався. Власне, банда. Вона складається з 6 модельок. Тут в нас є Witch Hunter головний. Власне. Це лідер банди, він озброєний пістолетом, який має абілочку на підвищення демеджа при крітах. І коли він інспайриться, то в нього з'являється факел, яким він може розмахувати. Далі якийсь <coughs> здоровий мужик з сокирою. В нього, в принципі, не підвищується damage, він залишається другим всю гру, але є можливість зробити з нього прям крутого убіватора. Там є в картках для цього можливості. Потім дівчинка з сокирою та таким типу волей-пістолетом. Вона так собі б'ється в ближньому, ну як так собі, середньо б'ється в ближньому бою. Добре, що другим демеджем. І стріляє, в неї є абілка пістолету, волей. Що вона каже? Коли в перший раз за раунд вона стріляє, вона може обрати додати один dice до зброї, ну тобто, щоб краще попадати, чи додати 2 демеджа. Власне, в цьому її крутість, в тому, що вона може вкинути 3 дамага з шутінга. Це не дуже часте явище в цій грі, і може трохи здивувати опонента. І, власне, в нас залишається останній, це такий пан в масці з арбалетом. Він закований в якусь побиту полатану броньку, яка дає йому аж 2 щитки на старті, який бігає з двома собачками. І ці собачки – це одна з причин, чого люди не дуже люблять push-fit моделі від ГВ, того що от таке вони там трохи такі розполовинені посередині, прям по лінії склеювання. Того без замазки вони доволі погано виглядають. Власне, в цього арбалетника є абілка Reload, яка каже, що не можна стріляти з його зброї більше, ніж раз за хід.
Далі, в принципі, по якихось правила інспайра цієї банди. Лідер, тобто наш Witch Hunter, інспайриться, якщо він вбиває когось атакою. Ну, власне, далі. Жіночка з волей пістолем інспайриться, якщо лідер інспайрнувся. Тобто вона йде одразу за ним. Наш пан з сокирою інспайриться, якщо лідера б'ють. Неважно, насмерть чи ні, просто обрала як таргет для атаки. <clears throat> І наш Quiet Pock, це ж наш арбалетник, він інспайриться, якщо вмирає одна з собак. А собака інспайриться, якщо вмирає арбалетник або інша собака. Далі, з такого ось цікавого, тут, крім собак, вся банда — це хантери. На цьому буде зав'язано багато чого. Захищаються всі посередньо, крім оцього пана, в нього хоча й 2 хп, але з нього можна зробити реально невбиваєму модельку, яка буде жирніша, ніж там п'ятивундовий огр. Я вам розкажу, як це зробити, воно доволі цікаво. Далі по наповненню з карт. Я тут нарозкладав собі стопочки для огляду. Перша стопочка, на яку ми не будемо звертати уваги, це загальні карти інших альянсів, Хаоса, Смерті і Дестракшена, які нам не потрібні конкретно тут. Їх можна використати або в якійсь іншій своїй банді того альянсу, або якщо у вас таких немає, там подарувати другу. Тому ми від них позбуваємося на відео. Далі почнемо з цікавого. Це фракційні апгрейди і плойки. Я не буду оглядати кожну карту, я познайомлю вас в більшості з найцікавішими такими представниками з того, що є особливого в цій банді. По-перше, карта For the Order, яка каже, що це реакція, яку ви граєте, коли вашому бійцю дають апгрейд. І ви знімаєте з нього одразу move або charge токен. Це той самий Ready for Action з першого сезону, який був такою типу картою мемом в ком'юніті в певний час. Його репринтнули, але тепер це класова карта для цієї банди. І так як це реакція, то вона займає вікно реакції, там, з точки зору правил. Далі з прикольного. Карта — це плойка типу Domain. Domain — це особливий keyword для плойок, в яких вони там між собою якось взаємодіють і бафаються одне від одного. Власне, що це таке? Це Назва карти — це, грубо кажучи, кола з посрібленої солі. І що вона каже? Коли ти граєш цю карту, навколо твоїх бійців всі гекси стають летальними для ворогів. До тих пір, поки вони не помуваються, або поки раунд не закінчиться, або поки хтось не отримає damage. Тобто вони буквально креслять навколо себе захисні круги і стоять в них. Це прикольно, тому я це, власне, і згадав. Далі прикольна карточка Order by the Vault. Типу, безкоштовно дай апгрейд своєму бійцю, можеш заплатити монетку і взяти карту. Просто корисна утилітарна штука. Це таке собі. Теж не дуже. Ну, власне, тут такі всякі карточки, які більш. Ну, ця непогана. Карта, яка каже, що твоєму опоненту до кінця наступного паверстепу не можна грати спели і плойки. Тобто тільки апгрейди. І з непоганого карта Making a Point. Це також трохи така карта з прикольним геймдизайном від ГВ. Власне, що вона робить? Ваш боєць може швирнути в противника типу кілок і нанести йому damage. З цікавого, цю атаку можуть робити рівно три хантера ось цих, в яких фізично на кожній модельці є оці типу кілки, які вони можуть кинути. Всі інші це робити не можуть. Отже, далі ми йдемо по фракційним апгрейдам. Це важлива тема для цієї банди, тому що кожного разу, ну, тут в усіх хантерів є абілка. Кожного разу, коли твій хантер вмирає, ти можеш обрати бійця і зняти з нього move або charge токен, або безкоштовно видати йому апгрейд. Тобто ця банда зав'язана на тому, щоб вчасно жертвувати потрібних бійців і за рахунок цього підсилювати всіх інших. І тут апгрейди, які дозволяють так непогано друг друга забафати. З цікавого, апгрейд Woodcutter Strength на хлопця з сокирою. Я казав, що йому можна буде розігнати damage. Він каже, що за кожний успіх або критичний успіх на атаці він отримує плюс 1 до демеджу. Тобто, якщо він кидатиме 4 куба і викине 3 успіхи, то в нього буде damage 5.
Далі тут є такі штуки, як, типу, це як артефакт, умовно кажучи. Це spell, який боєць може пробувати кастити цей spell, він вважається магом якогось левела. І після того, як він успішно його скастить, то цей spell ламається і пропадає. Ну, таке, типу, прикольно, але я не думаю, що це буде прям використовуватись. Далі, оце карта, яку я хотів би показати, це Retractable Pistol. В нього, ну, профіль такий собі, дальність 4, 3 ножа, 1 damage, але в нього є прикольна абілка, називається Surprise. Що вона каже? Що ти можеш постріляти в опонента, який робить move або charge. Тобто це реакцією, ти можеш в нього постріляти, ти не можеш його відкинути цим, ну, тобто збити, типу відштовхнути противника від себе, щоб він тебе не бив, але можеш спробувати в нього постріляти. Корисна штука, бо може солідно допомогти в якихось моментах, коли треба когось добити, або коли треба там когось продамажити для того, що я покажу пізніше. А пізніше це, власне, коли ми будемо оглядати цю пачку карт. Далі тут є ряд захисних штук, які, ну, приблизно отак. Комба карт, вони забороняють отримувати damage від всяких гамбітів, lethal hex ів, додають тобі захист, дають reroll захисту. І карточка, яка окремо відноситься до нашого арбалетника, про що я казав, яка каже, що цей хлопець отримує плюс одну вунду, мінус один на damage від всіх атак по ньому, і йому не можна наносити damage гамбітами, ну, тобто картами такими. І далі є карта, яка дає плюс один defense, тобто він захищатиметься на трьох щитах. І далі ще є карта, яка каже, що по ньому не можна отримувати support, і він може реролити один куб захисту. Ну, тобто, власне, з нього можна зробити реально товстого такого tanky boy. Далі з цікавого є така карта, я не бачив раніше подібної механіки. Це такі типу цвяхи з холодного заліза, яке, якщо вдаритись в міфологію, забороняє духам з'єднуватись з матеріальним світом. І в чому її суть? Перша абілка, що коли воїн з цим апгрейдом вбиває опонента, ти отримуєш додаткову витрачену монетку, це круто. А друга штука, що ти можеш не отримувати цю монетку, але вбита модель не може бути піднята. Тобто всякі скелети і по новим правилам вже і всякі скавени, гулі, вони не повернуться більше на стіл, якщо ви їх вбили бійцем з цим апгрейдом.
І при цьому це класно, тому що навіть якщо противник не може піднімати бійців, ви можете юзати цю карту просто як додаткове джерело глорі поінтів. І ще з такого цікавого, це карта Bane of Evil. Вона юзається тільки на лідера. І вона дає йому кумулятивні бонуси, залежно від того, скільки твоїх бійців, не бійців, а хантерів саме. Собаки не вважаються хантерами. Але за допомогою якихось інших карт їх можна зробити хантерами, і вони будуть ними вважатись. В залежності від того, скільки твоїх хантерів померло. На один хантер мертвий це буде плюс одна вунда, два мертвих хантери — це плюс один dice. А я нагадаю, що йому класна ідея підіймати кількість дайсів, того що на кожен кріт він отримує доп damage. Тобто, чим більше ви кубів кидаєте, тим більше шанс накрітувати. І третя абілка — це плюс один damage до всіх атак. Це рідка штука, ну, рідкісна штука, тому що зазвичай <clears throat> ГВ дає такі бафи лише на range атак 1-2. Тобто на shooting такого немає в них. А тут прям до всіх, всіх атак, тобто можна стріляти будь-яким далекобійним профілем з гарним демеджем. Ну, далі там не дуже цікаві карти, вони корисні. Я загалом бачу, що більшість фракційних карт в цій банді доволі непогані, можна їх юзати. І ми перейдемо до загальних апгрейдів і плойок. Тут таке собі. Ось штука Reflecting Mask. Апгрейд. Коли опонент наносить тобі damage атакою з дальністю 1 або 2, ти можеш ляпнути його на 2 демеджа у відповідь і зламати цю карту. І враховуючи, що тут є аж дві карти, які дозволяють реакціями стріляти якось в опонентів, ти можеш трьохвундову модель просто вбити за допомогою цієї штуки. А так як це апгрейд, то ти можеш просто повісити його на якогось бійця і бігти ним вперед, знаючи, що його не дуже хочуть вбивати. І опоненту доведеться чимось жертвувати. Далі там ключик. В ГВ є ключики, які дають бонуси в кінці гри за рахунок того, що ти десь знаходишся. Це, власне, новий ключик. Непоганий, він дає бонус, якщо ти стоїш в стартовому гексі. На ворожій території, не на своїй. І ще з цікавого тут є хіба що. Ну, насправді, апгрейдів таких не дуже багато. Є, звісно, мушкет з дальністю 4, який наносить начебто 2 демеджа, але за рахунок того, що він попадає на 2 мечика, це дуже сумнівна зброя. І плойки загальні. З такого Ось ця штука є непогана. Ти можеш обрати ворожого бійця і зняти йому мінус 2 дефенса до мінімум в 1. Тобто, якщо ти хочеш когось сильно вбити, ти можеш просто його задебафати, щоб він гірше захищався від твоїх атак. Ще з цікавого такого. Оця непогана карта. Вона каже, що ми можемо поставити на гвард будь-якого дружнього бійця, який стоїть впритул до опонента. Тобто, чисто формально, якщо цього мужика поставить на гвард, він буде захищатись на 4 значка з 6. В нього буде 3 дайси на захист і 1 рерол. Ну, загалом тут такі всякі прикольні штуки, вони не дуже особливі, щоб їх якось згадувати у відео, але, в принципі, використовувати можна. Класові карти в них поцікавіше зазвичай, ніж загальні. І мені подобається це в ГВ, тому що перші пару сезонів неможливо було нормально зібрати колоду собі, того що класові карти були здебільшого, ну, таке собі, а круті карти клались по 2-3 в колоду, і треба було це потрошити колоди з іншими бандами, щоб щось собі повитягувати. Далі ми переходимо до квестів. Я почну з загальних, тому що вони тут, в принципі, не дуже цікаві. Хіба що, не знаю, таке, типу, тут лідер, який тримає точку у ворога на території, він інспайрнутий. Ну, або ось, типу, якщо хтось з твоїх бійців на гвардії стоїть біля ворога. Тобто це банально комбиця з тою попередньою картою, щоб ти міг поставити їх на гвард, не витрачаючи активації. Там такі не дуже цікаві місії. Тут є ряд цікавих. По-перше, ГВ дуже постаралась над візуалкою. Вони понамальовували просто офігенні картинки, на них прям хочеться дивитись. Я вам повставляю приклад десь, отут будуть кілька місій таких, типу. Ну, тут здебільшого тут все сильно зав'язано на вбивства, апгрейди і вбивства своїх бійців. Тобто ви маєте вбивати, вмирати і апгрейдитись для того, щоб повноцінно грати оцією колодою. З такого тут, типу, ну от, о, є така цікава штука, зараз покажу. Це місія для людей, яким не щастить на куби. Тут є два варіанти виконання місії. Виконати 4 атаки або 2 успішні атаки. Тобто навіть якщо ви будете все промазувати, ви можете її поскорити просто, просто тому що. Ну, Одразу скажу, що ГВ в цю колоду не поклали жодної місії на 3 поінти, ну на 3 монетки. Тут просто є багато дешевих місій, які легко робити. Раніше в ГВ була така звичка, типу, сувати в колоду якусь місію на 7 монет там для банди, яку неможливо виконати, типу, щоб вмерли всі, крім одної моделі там на столі. І її ніхто ніколи не брав, того що не було просто варіантів її зробити. А тут просто багато місій, причому деякі з них, ну як деякі, майже половина з них мають пару варіантів виконання, тобто, умовно, ну як от я показав, типу, 4 рази атакувати або 2 рази успішно. Тобто є якісь варіанти виконання, які ви можете альтернативно там під ситуацію міняти. Загалом, я думаю, що банда сильна, але вона не для ознайомлення з грою, бо вона складна. Тут реально треба вирішувати, в який момент хто у вас має вмерти, і з якими, як він має розмінятись з кимось, і що він має принести банді за свою смерть. Я сподіваюся, що незабаром в нас тут буде Battle Report з новими кхарнатами. Так що залишайтесь на зв'язку. Дякую за перегляд і гарного дня.